На мітапі українського ком'юніті Dynamics 365 та Power Platform. Дякую, що приєдналися, знайшли час та можливість. Ми стараємося зустрічатися раз на 2 тижні, щоб послухати технічні топіки від експертів, дізнатися щось нове та познайомитися з однодумцями. Сьогодні у нас трошки інший формат. Ми вирішили проводити невелику тему на 45 хвилин, наприклад, а на 15 хвилин розглянути невеликі теми, які були б корисними.
Отже, вітаю. Ця презентація – це стиснутий огляд нещодавньої доповіді огляду від команди Microsoft на тему One Dynamics, One Platform. І в ній я хочу загострити вашу увагу на найцікавішому, на мою думку, а також поділитися практичними порадами. Мене звати Максим Пономарьов, або просто Макс. Я являюсь solution архітектором та консультантом Dynamics 365 Finance and Supply Chain або Finance and Operations. І давайте почнемо. Отже, що це таке? Що таке One Dynamics One Platform і чому ми про це сьогодні говоримо з вами? Архітектори та product owner и Microsoft про це висловлюються наступним чином. Тут наведені цитати безпосередньо від них. "One of the biggest investment efforts from the Microsoft spanning across multiple teams" та "It's a vision, not an SKU". Тобто команда Microsoft останні декілька років працювала над проблемою, яка створилася, коли почала активно розробляти Power Platform і задавалися питаннями, а як це все буде жити разом з Finance and Operations. І відносно цього команда Microsoft розробила те, що вони називають Vision. Цей Vision називається One Dynamics One Platform і структурується наступним чином. Ми маємо One Admin, маємо One User, One User Experience, One User Runtime, One Developer і One Insights. Тобто, як ми бачимо, це буде стосуватися одразу декількох area, з якими ми маємо справу, коли працюємо з Finance and Operations. Microsoft визначив декілька базових засад, які керують цей vision, або, як кажуть, драйвять його. Be opportunistic, don't rewrite. І тут, що саме цікаве, Microsoft зауважує, що саме акцентує увагу на слові rewrite, тобто ніхто нікого не буде просити нічого переписати, а до цього будуть підходити з досить гнучким, як то кажуть, agile підходом. Далі, take a crawl, walk, run approach. Тобто починаємо з самого простого, повільно, те, що працює, те, що має сенс, і потім потроху набираємо обертів. Третє, New work should align with Power Platform. І тут також цікаво, Microsoft підкреслює should курсивом, і знову ж таки він не наголошує, що все те, що зараз буде відбуватися наступні декілька років, воно повинно бути все тільки в Power Platform. Але вони все ж таки радять, щоб це враховувалося. І останнє. X++, а це саме та мова, на якій написана Finance and Operations, вона все ж таки продовжує існувати. І я впевнений, і були люди, і є люди, які почули про One Dynamics One Platform і злякалися від того, що X++ піде в нікуди. Ні, це не так, він нікуди не піде, він залишається і буде підтримуватися і надалі. Тепер більш детально. One Admin. Що це означає? F&O адмініструється як додаток, а не середовище. Це те наше майбутнє, в яке Microsoft нас з вами хоче привести. Що це означає? F&O буде враховуватись як додаток наряду з іншими додатками Dynamics 365 CE або Customer Engagement в контексті одного середовища. Тобто F&O не буде враховуватись як окреме середовище, як це відбувається наразі сьогодні у LCS або Lifecycle Services. Далі, розгортається це все діло на абсолютно новому стеку в Dataverse. Підтримка операцій з базою даних буде врахована, таких як копіювання бази даних, резервна копія та відновлення. Це те, що сьогодні так само відбувається в LCS. І з додатком, мається на увазі F&O як додаток, з додатком можна буде взаємодіяти через Power Platform Admin Center User Experience, а також через Power Platform API. Йдемо далі. One User Experience Mix and Match. Microsoft працює над гармонійним злиянням інтерфейсів. Сьогодні вже доступне відображення вбудованих Canvas Apps у Finance and Operations. На черзі відображення сторінок Finance and Operations у Model Driven Apps, а також відображення Model Driven Apps у Finance and Operations. Як можна побачити з цих скріншотів, не дуже добре видно це, я розумію, але якщо перейти за посиланням на основну презентацію Microsoft, ви зможете побачити там їх в більш кращій якості. Але це дуже великий крок у тому, щоб створити, як називається англійською мовою, seamless experience для користувачів, коли вони не будуть мати потреби переключатися між багатьма закладками браузера або браузерами і так далі. Вони будуть знаходитись в одній системі і дуже гармонійно переходити від Finance and Operations до Dynamics 365 Customer Engagement Applications і навпаки.
Далі, One User Runtime. Microsoft наголошує на правильному використанні можливостей із коробки, а саме Dual Write і Virtual Tables для зв'язку даних та Data Events, Business Events для зв'язку бізнес-логіки між додатками Finance and Operations та Customer Engagement. Це те, що вже є, воно підтримується і воно буде розвиватися, але воно є частиною цього бачення, цього vision One Dynamics One Platform, який потрібно враховувати. One Developer, Online F&O Development. Ця штука мене персонально в першу чергу здивувала, що ж мається під цим на увазі, тому що я знаю безпосередньо розробників, які скаржаться на той досвід, який вони наразі мають, коли займаються розробкою. Якщо це безпосередньо відбувається у клієнта і машина для розробки знаходиться в Azure, тобто це під'єднання через cloud, через якийсь VPN, через ще щось. І, як ми розуміємо, досвід з таким середовищем буде не дуже гарний, враховуючи, що розробка відбувається в Visual Studio IDE, build процес займає певний час, все це лагає, тормозить, і взагалі є люди, які саме із-за цього почали ненавидіти Finance Operations. Але Microsoft це розуміє, і він має бачення, як це все можна змінити та виправити. По-перше, Dataverse, Power Platform та CE в новому environment, в новому development environment будуть під'єднані та попередньо налаштовані. Далі, середовище розробки будуть розгортатися через Power Platform Admin Center. Тобто LCS через деякий час повністю буде списано, ми будемо всі працювати через Power Platform Admin Center. І Power Platform розробники, і F&O розробники. Використовується та ж сама інфраструктура Service Fabric, як у виробничому середовищі. А це, до речі, дуже важливий момент, оскільки Tier 1 environment, який використовується на сьогоднішній день для розробки, він використовує інший стек, він використовує Microsoft IIS, і це накладає не тільки це, а і дуже багато чого іншого накладає певні обмеження. Тобто ви не маєте в Tier 1 environment всього того досвіду, який ви будете мати у sandbox або в продакшені. І саме цими змінами Microsoft намагається виправити цю ситуацію і дати можливість розробникам максимально симулювати повний досвід у середі розробки. І останнє, і найцікавіше, це те, що Microsoft планує нікуди не закидати можливість розгортати середовище для розробки на своїх персональних лептопах.
Тим більше вони планують зробити можливість під'єднуватися з ваших локальних машин для розробки на розгорнутих віртуальних машин до хмарного середовища. Таким чином, ви будете мати можливість розробляти в себе локально і потім синхронізуватися з хмарним середовищем. Як це буде виглядати, я не знаю, але я так розумію, що це саме можливість для Microsoft виправити ту прикру помилку, яка була створена саме ситуацією з неможливістю розробляти, наразі неможливістю розробляти зручно на своїх лептопах, на своїх паверстейшенах і страждати нашим розробникам через ту ситуацію в клауді. Отже, подивимося, як воно буде виглядати. І останнє, One Insights. Що це таке? Тут не дуже багато, але дуже важливо. По-перше, наряду з експортом до Data Lake, який зараз є F&O на сьогодні, і на сьогодні Microsoft його рекомендує як саме той підхід для розгортання Business Intelligence, як best practice для дуже великих об'ємів даних, його буде поєднано з Synapse Link для Dataverse. Тобто це буде розгортатися разом. По-друге, буде спрощено трошки налаштування всього цього процесу. Далі, Synapse з Dataverse, який доступен вже сьогодні, він стане також доступним для даних в F&O. Також метадані з Dynamics F&O стануть доступні в Synapse. І останнє – це підтримка збереження даних у форматі Parquet для кращої швидкодії запитів та підтримка формату Delta Lake. Усе це наближає і спонукає більше і більше користувачів та архітекторів, ну, більше архітекторів, ніж користувачів, бо вони не знають, що це таке, з усією повагою. Все ж таки дивитися в сторону Data Lake і Azure Synapse Link та створювати більш продуктивні та сучасні рішення. І останній слайд. В заключенні маю декілька порад, які допоможуть розробникам та консультантам крокувати в ногу із часом. По-перше, розширюйте та практикуйте інтеграцію між Power Platform та F&O, враховуючи best practices від спільноти і Microsoft. Створюйте гармонійний UI-досвід, комбінуючи додатки Dynamics 365 CE як фронтенд та F&O як бекенд. І, працюючи з інтеграційними сценаріями, правильно обирайте стратегію, враховуючи цілі бізнесу. Business Events, Virtual Tables, Dual Write – все це є із коробки, його треба знати, що воно таке, і вміти ним користуватися.
Також знизу я навожу декілька корисних посилань. По-перше, це для більш детального ознайомлення з цією темою. Microsoft планує записати серію Fast Track Tech Talkів з product owner ами та архітекторами, які будуть розповідати більш детально, що і як це буде відбуватися. За посиланням ви зможете перейти на цю серію. А для ознайомлення з Best Practices я раджу пошукати на сайті Fast Track Tech Talks за ключовими словами "Using the Power Platform to Extend Finance and Operations" серію з 15, якщо я не помиляюсь, tech talk ів, де на прикладах best practices від Microsoft вони показують, як можна інтегрувати Power Platform в Finance and Operations. Наразі у мене все. Дякую за увагу.